тринадцятий день в Канаді, двадцять шосте, двадцять шосте червня, понеділок. Сьогодні в мене день пройшов спокійно. Спокійно, зранку встав, встав сьогодні в восьмій годині ранку. Сьогодні робота в мене розпочалась в дванадцятій годині дня. Бо зранку сонце, а ми не можемо фінішну роботу робити, бо воно висихає по-різному. Якщо сонце палить, то і засихає під руками фарба. Тож ми сьогодні з дванадцятої почали. Встав я в восьмій, з власниками будинку поснідав, випили кави, поговорили. І по десятій я зібрався. Та, десь біля десятої я зібрався, вирішив поїхати швидше, бо ще хотів прив'язати банківську карточку до мобільного оператора, щоб автоматичне списання було коштів. Але я не врахував, що в мене карточка тільки дебітова, а прив'язувати треба кредитну. Кредитна мені ще не прийшла, прийде цього тижня. А оплатити рахунок я мушу до четвертого, до четвертого липня. Так. Там в операторів так само кредит. У мене кредитний ліміт двісті доларів. І кредит від-, відняти не можна. Тут в Канаді все можна, все в кредит. Та й от я тільки отримаю кредитну карточку, всюди буду розраховуватись нею, так щоб наростала кредитна історія. Так що мені це не вийшло зробити, але це було в центрі, тож я і так там виходив. Пересадка в мене з червоної вітки метро на синю. І доїхав на роботу вчасно, собі спокійно пройшовся. Поробили ми те, що мали зробити. Запланували, ну, ми все зробили до шістнадцятої тридцять. Планували ще зробити одну роботу, ще десь на дві години, то у нас би вийшло більше годин. Ми там мали ще обробити фундамент. Але шеф перепутав відра і взяв два не тих відра, і нам би не вистачило розчину. Ми вирішили не починати, завтра вийдемо на восьму ранку і буде повноцінний робочий день. Так що нічого страшного. Сьогодні чотири з половиною робочі години. Повернувся додому. Поки їхав додому, подзвонив власникам будинку, бо я попадав якраз на вісімнадцяту годину на їхню вечерю. І вони просили, як я буду їхати вчасно, то щоб подзвонив. Повечеряли ми разом, смачно поїли. І зараз я планую піти в ванну прийняти, полежати, бо чомусь замучився. Ніби нічого не робив, але замучився. Жарко сьогодні було, напевно, через то. І дощик покрапував. Погода така, як у Львові. Сьогодні дощу не мало бути, але хмарка найшла і дощик. Поки їхав в метро, то дивлюсь за кілометрів п'ять хмара чорна, і там вже сипе дощ. Так що тут погода мінлива, але дуже тепло. Дуже тепло.
А, зареєструвався сьогодні ще, подав заявку на FoodBaank. Все вже позаповняв, додав фотографію паспорта. Чекаю тепер тільки останнього підтвердження. Останнього підтвердження і назначити для назначення терміну, терміну. Дати підбору продуктів. От. І все. Буду сьогодні віддихати. Скорше піду спати.